А що це за масове розмноження метеликів? Звідки ці метелики летять на світло і їх так багато? Скоріше за все, ви бачите метеликів, це лишайниця чотирикрапкова. Якщо він розкриє крильця, то на них буде 4 чорних крапки. Це самочка. А коли вона складає крильця, то видно тільки 3 крапки. Гусінь ця була поширена 2 тижні назад. На всіх деревах лісопарку вона була. Люди жахалися і казали, а що робити, вона ж все з'їсть. Я кажу, ні, вона називається лишайниця чому? Тому що вона їсть лишайник. І цей лишайник, він для нас не корисний, не шкідливий, просто він є. Яка користь від цієї гусені? З неї виводиться метелик, якого їдять пташки, кажани. І це добре, бо пташки і кажани будуть ситі. А шкоди ніякої нема. Ну, можливо, дня 2, 3, 4, не більше. А можливо, в цей сьогодні вже і не буде. Я так думаю, що зараз вже лишайнику майже не лишилось в лісопарку. Тобто, я думаю, що в наступному році, мабуть, її вже не буде так багато. Але будуть якісь інші.